І таке мені казати. Ось, мала, тримай бабоси, швидко в магазин біжи. Треба нам до столу трохи підкупити ковбаси. Ось, мала, тримай бабоси, швидко в магазин біжи. Треба нам до столу трохи підкупити ковбаси. Купити ковбаси, купити ковбаси. Купити ковбаси, купити ковбаси. Лечу до магазину, гроші у руках держу. Забігаю всередину, до цукерок вмить біжу. Дам я вам таку пораду, треба мати на меті добавляти шоколаду в кожну страву на столі. Дам я вам таку пораду, треба мати на меті добавляти шоколаду в кожну страву на столі. Мама навіть буде рада.